Відділення більярдного спорту комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради серед інших двадцяти двох собі подібних навчальних закладів з дотриманням усіх безпекових нормативів поновили і успішно проводить не тільки навчально-тренувальний процес, але й практично кожного тижня встигає організовувати різноманітні турніри і змагання як серед своїх вихованців, так і з залученням до них колишніх, за що всі, і в першу чергу батьки, щиро дякують Департаменту гуманітарної політики та його управлінню спорту, зусиллями і за допомогою яких відбувається подібне. Тішаться від такого і наставники та викладачі, які мають безперервну можливість працювати із підопічними, покращувати їхні навички та удосконалювати набуті фах і майстерність, осягати і здобувати нове, щоб з часом вийти на новий рівень, за яким успіхи на вітчизняній і міжнародній аренах.
Радіємо, що багато дітей приходить і тренується, і продовжує тренуватися, і більше приходить у складний час, проте продовжує тренуватися. І дякую батькам, що довіряють своїх дітей нам. Чи не кожного тижня ми проводимо і снукер, і пул. Сьогодні у нас змагання з пулу Кубок Дніпра з дев'ятки. У нас беруть участь і діти, і дорослі у двох подгрупах. От. Наші спортсмени, які показують, так би мовити, клас і на снукері, також приймають участь у пулі. Це дає можливість тренуватися з різних видів спорту, різних видів більярду, повишати свою майстерність.
Звітний турнір співпав у часі з проведенням других змагань пам'яті відомого у минулому тренера дитячо-юнацького напрямку міста Дніпропетровська Євгена Львовича Гуревича, який дочасно пішов з життя у дві тисячі одинадцятому році. Свого часу він виховав таких непересічних гравців, прізвища яких знають далеко за межами України, як Євген Новосад, Євген Талов, Костянтин Кулик, Артем Моїсеєнко, Наталія Науменко, Яна Павлуцька та багато інших.
Я дуже вдячна всім, хто підтримав. Це вже другий кубок, який розігруємо в пам'яті тренера Гуревича Євгена Львовича. Я думаю, я гадаю, усі його пам'ятають, усі чують його підтримку. У цей час це дуже було складно, але тільки два кубки мені, як хранительці, дісталися від нього особисто. Перший ми в минулому році розіграли, Константин Кулік став чемпіоном номер один. Це супер, це більярдна сім'я.
Що стосується підсумків змагань, то у турнірі серед дітей перемогу святкував Павло Буличов. На другому місці Альона Балевич, третє-четверте поділили Гліб Головін та Ілля Сіваєв. Серед дорослих успіх святкував Олександр Бренько, який у фіналі здолав Владислава Борисенка. Він срібний призер. Бронзовими медалями мали задовільнитися Іван Волошин та Олег Каляєв.